Добрий день, діти! Сьогодні в нас з вами буде завдання. Ми з вами сьогодні подорожуємо до країни геометричних фігур. Чи знаєте ви їх? Яка це фігура? Правильно, коло. Якого кольору? Червоного. Молодці. Наступна фігура. Діти, що це? Трикутник, молодці, якого кольору? Жовтого. Правильно. Яка це фігура? Квадрат. Діти, молодці, якого він кольору? Синього, звісно. Повторимо ще раз. Починаємо. Коло, квадрат, трикутник. Молодці. Діти, але у нас з вами буде завдання порівняти фігури між собою. Давайте подивимось на ці фігури. Трикутник ще раз, коло ще одне та квадрат. Діти, ми будемо порівнювати геометричні фігури за розміром. Починаємо. Діти, яке це коло, як ви гадаєте? Велике, правильно. А це маленьке, молодці. Діти, який це трикутник? Великий, правильно. А цей? Маленький, молодці. Який це квадрат? Великий. А цей? Маленький, молодці. Ще раз закріпимо. Діти, яке це коло? Маленьке. А наступне? Велике, правильно. Який це трикутник? Маленький, правильно, діти. А цей? Великий, молодці. Який це квадрат? Маленький, правильно. А цей великий, молодці. Я маю надію, що ви вже точно запам'ятаєте геометричні фігури, а я кажу вам до побачення.